Добігає ще один рік московсько-української війни. Завдяки нашим захисникам Івано-Франківськ – це український тил. Тому громада активно допомагає нашим військовим частинам. І це незважаючи на те, що держава забрала податок на доходи фізичних осіб з військових, правоохоронних органів, прокуратури, суддів і Служби безпеки. Для нас ця сума становить понад триста мільйонів гривень. Але незважаючи ні на що, ми спрямували понад шістсот мільйонів гривень на допомогу нашим військовим. Завдяки цим коштам ми закуповуємо дрони, реби, а також іншу амуніцію, необхідну для військових частин. Для нас, для івано-франківців, дуже важливо й далі підтримувати наших військових. Ми отримали понад вісімсот сьогодні запитів від різних військових частин і стараємося закупити все необхідне.
Левову частку закупівель міста становлять дрони. Саме на них найбільше запитів від захисників. За дев'ять місяців придбали дев'ять тисяч еф пі ві. До кінця року ця цифра перевершить одинадцять тисяч. Але серед придбаних матеріалів не лише дрони, а й мавіки, зарядні станції, рації, реби та інше. Таких необхідних речей придбали на понад сто сімдесят мільйонів гривень.
Коли я приїжджаю до хлопців, я відчуваю те, що настільки важлива робота українського тилу і наскільки хлопці залежні від нас, кожного з нас. І наша підтримка, наша робота, наше волонтерство є надзвичайно важливим. І також хлопці очікують від нас подяку за той чин, який вони роблять для України.
Та війна – це не тільки гучні подвиги чи нестримна жага до перемоги. На жаль, є і інша сторона медалі. Захисники отримують поранення, їм потрібне якісне лікування, сучасні лікарні та новітнє обладнання, щоб ставити наших хлопців на ноги. Саме тому медицина зараз потребує не меншої уваги. Тому місто почало співпрацю із приватними медичними закладами.
Для міста Івано-Франківська надзвичайно важливо розвиток медицини, адже люди хворіють і хворіють більше внаслідок війни, внаслідок різних стресів психологічних. Тому дуже важливо, щоб ця медицина була якісна. Також ми прийняли велику кількість людей, які переїхали до Івано-Франківська. А також не забуваємо, що наші медичні заклади надають допомогу військовим хлопцям, які приїжджають з цілої України в український тил для отримання якісної фізичної та психологічної реабілітації, також отримують медичні послуги. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб наша медицина розвивалася, закуповувалось нове обладнання, а робилися ремонти, у закладах і робили все, щоб медицина була максимально доступною для людей.
Зважаючи на потреби та виклики, цьогоріч вдалося оновити ряд відділень, закупити обладнання та навіть відкрити нові. У центральній міській лікарні по вулиці Мазепи відкрили сучасний майданчик для реабілітації військових та цивільних. На свіжому повітрі обладнали майданчик з тенісним столом, баскетбольною площадкою, брусами, турніками та іншим інвентарем для фізичної та психологічної реабілітації. Також на базі центральної міської лікарні відкрили діагностичне відділення і денний стаціонар по вулиці Целевича. Тут пацієнти можуть проходити обстеження, здати аналізи, зробити У З Д, пролікуватися на денному стаціонарі. Для цього для закладу придбали обладнання на майже чотирнадцять мільйонів гривень. На базі міської лікарні номер один по вулиці Матейки запрацювала нова поліклініка з відділенням денного стаціонару. У лікарні відремонтували чотири палати в неврологічному відділенні. Завершують ремонтні роботи в хірургічному відділенні. А на понад мільйон гривень придбали різного роду обладнання та необхідне устаткування. Міський перинатальний центр – місце, де народжується нове покоління, місце, де народжується нове життя. Відтак важливо оновлювати відділення, закуповувати обладнання та створювати комфортні умови для батьків, новонароджених та персоналу. Цього року відкрили нову операційну, відремонтували ряд палат у післяпологовому відділенні, привели до ладу підвальне приміщення в акушерському корпусі. У міській дитячій лікарні відновили роботу басейну, відкрили процедурний кабінет, закупили ряд необхідного обладнання для проведення урологічних операцій. Суттєво оновилися й поліклініки нашого міста. П'ята поліклініка оновилася сучасним У З Д-кабінетом, кабінетом лікаря-ендокринолога та лікаря-кардіолога, кабінетом голови медичної комісії. У поліклініці номер два запрацювала клініко-діагностична лабораторія та рентген-кабінет. У четвертій поліклініці відкрили денний стаціонар гінекологічного кабінету, кабінет для перевірки зору та сучасну лабораторію у поліклініці номер один, а оновлене педіатричне відділення у дитячій поліклініці номер чотири. У ці заклади закупили обладнання на майже три мільйони гривень. Ремонтували і закуповували обладнання й у сільські поліклініки на суму понад двісті тридцять тисяч гривень. У кожному медичному закладі проводилися роботи з доступності.
В українському тилу діти повинні навчатися в звичному режимі. Для цього ми здійснили роботи по ремонту укриттів, для цього ми зробили все, щоб заклади могли працювати в умовах навіть відключення світла, і щоб наші заклади дійсно були гарними і пишалися. А нещодавно виграш нашої вчительки найкращий вчитель України, підтвердив, що наша освіта надзвичайно якісна.
Для того, щоб освітні заклади могли працювати у звичному форматі, головною вимогою була наявність відповідних укриттів для безпеки учнів та вчителів. Саме на їх облаштуванні зосередили основну увагу. Але це вимога сьогодення. Покращення та оновлення закладів також ніхто не відміняв. Ремонти харчоблоків, учнівських класів чи кабінетів профільних предметів. Також звична поточна робота. У цьому році завершили роботи з утеплення за програмою НЕФКО у ліцеях номер двадцять один та двадцять чотири, а також у садку номер двадцять вісім. Зроблено капітальний ремонт даху корпусу ліцею номер сім, початкової школи номер двадцять шість. За програмою бюджет участі роботи виконувалися у вісімнадцяти освітніх закладах, а в рамках програми конкурсу проєктів та програм передбачені у п'ятдесяти закладах. З початком повномасштабного вторгнення особливого темпу набрало облаштування класів з патріотичного виховання та підготовки, лазерні тири, моделі зброї та засоби індивідуального захисту. Це необхідні атрибути, щоб виховувати гідно патріотично налаштовану молодь. За цей період облаштували три таких класи на базі ліцею номер два, номер двадцять та у ліцеї імені Романа Шухевича. Окрім того, ведеться активна робота щодо відкриття додаткового корпусу Крихівецького ліцею. Важливим завданням у цей період стало забезпечення оздоровлення дітей. Завдяки співпраці з містами-побратимами вдалося оздоровити майже двісті дітей з числа військовослужбовців. Вони відвідали Брагу, Рибнік та Хшановський повіт, Тракай, Єлгаву, Ніредьгазу. Також впродовж літніх канікул працював табір «Лімниця», де також весело та корисно провели час понад сімсот дітей, з них і діти військових.
Для міста і для нашої держави дуже важливо розвиток економіки. Тому релоковані підприємства, які переїхали до Івано-Франківська, і місцевий бізнес, який працює, який об'єднався бізнес-асоціації міста Івано-Франківська, надзвичайно важливо, що є співпраця і розвиток, і важливо пам'ятати, без економіки ми не виграємо війну.
Не менш вразливою галуззю стала економіка. Проте саме економічна стабільність вкрай важлива, особливо у воєнний час. Розвиток та підтримка малого та середнього бізнесу, допомога у відкритті власної справи та допомога у релокації підприємств з окупованих та прифронтових територій – це завдання, які також виникли перед містом. Незважаючи на сучасні реалії, Івано-Франківськ все ж вдалося втримати та здобути кредит рейтинг стабільний. Підтримує місто й розвиток сільського господарства. І діє навіть ціла програма, яка допомагає відшкодувати кошти за ведення тваринництва чи аграрного господарства.
А залучення інвестицій та грантів – це необхідність для того, щоб реалізовувати різноманітні проєкти. Вдруге проведено конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємництва. За підсумками конкурсу обрано десять переможців, з яких троє переможців отримали ваучери за напрямком консалтинг і сім переможців за напрямком маркетинг. Загалом на розвиток Івано-Франківської громади за новими проєктами залучено майже два мільйони євро грантових коштів, а також на потреби центральної лікарні на Мазепи та лікарні номер один на Матейки Німеччина передала медикаменти, медичне та реабілітаційне обладнання. А ще міста Оснабрюк та Фульда передали для потреб міських служб надзвичайних ситуацій пожежні автомобілі.
Одним з пріоритетних завдань для міста Івано-Франківська є розвиток комунального транспорту. Ми цю справу почали ще до початку повномасштабної війни. Особливо акцент для доступності для людей з інвалідністю. Тому транспорт розвивається, збільшується кількість комунальних маршрутів, збільшується кількість комунальних тролейбусів. Також ми завдячуємо нашим міжнародним партнерам, нашим містам-побратимам, які теж допомагають цьому напрямку.
Ще одним результатом міжнародної співпраці стало поповнення рухомого складу електроавтотрансу спецтранспортом та технікою. Підприємство отримало вантажний автомобіль як гуманітарну допомогу від партнерів з німецького міста Інгольштадт. А в жовтні до Івано-Франківська буде доставлено тролейбуси «Шкода», подаровані чеським містом Їглава. Автопарк комунального підприємства налічує сто сорок три транспортні одиниці. дев'яносто сім відсотків комунального транспорту пристосовані для людей з інвалідністю. У сто сімнадцяти автобусах та тролейбусах звучить оповіщення зупинок, а в ста одинадцяти для людей з порушенням слуху встановлено візуальну текстову систему для оголошення зупинок. А цього року підписали контракт на придбання дев'яти тролейбусів з автономним ходом. Для того, щоб охочі могли доїхати до садово-городніх масивів, традиційно курсували автобуси за п'ятнадцятьма маршрутами.
Пільгові категорії та учні у Івано-Франківську їздять безкоштовно по пільговій карті, яка дозволяє сьогодні повністю готівковий обіг перевести в безготівковий. Ми одне з перших міст в Україні, які перейшли на безготівковий обіг коштів.
Доступність зараз на першому місці з господарських робіт, адже потреба в пониженнях зросла в рази. Маємо багато захисників, які отримали поранення, і важливо забезпечити їм можливість безперешкодного пересування. Успішним прикладом співпраці в цьому напрямку можна назвати програми «Бюджет участі» та конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Левова частка поданих проєктів спрямована на допомогу захисникам та влаштування доступності.
Одним з напрямків розвитку міста Івано-Франківська стали заходи щодо понижень тротуарів доріг для людей з інвалідністю. І разом з своїм радником, інвалідом війни, бійцем Національної гвардії Юрієм Гамбочаком розробили карту, яка дозволяє зробити Франківськ доступним. І вже зробили перший доступний маршрут від обласної лікарні до центру міста, а загалом до кінця цього року п'ять таких маршрутів в місті Івано-Франківську стануть повністю доступними. Крім того, біля всіх великих закладах медичних також здійснюється робота щодо доступності.
Важливо, за словами очільника міста, було створення саме логічних маршрутів, а не окремих ділянок. Насамперед, це найбільш прохідні вулиці та дороги, які ведуть до медичних закладів, поліклінік та ЦНАПу. Це є пониження на найбільш проблемних переходах у різних частинах міста. Також цього року встановили доступну зупинку для незрячих на вулиці Петлюри. Територію обладнали тактильною плиткою, а для зручності встановили світлофор, що говорить. Соціальна підтримка вразливих категорій та допомога захисникам та їхнім родинам – дуже важлива складова в цей час. Лише для підтримки військових цього року діяло дванадцять програм, за якими можна отримати виплати. Найбільшою популярністю користуються виплати на амуніцію по п'ятдесят та двадцять тисяч гривень. Гроші за цією програмою отримали понад чотири з половиною тисячі військових, а загальна сума виплачених коштів склала майже сто сорок три мільйони гривень. Майже тридцять один мільйон гривень виділили на реабілітацію пораненим захисникам. Ними скористалися понад півтора тисячі військовослужбовців. Родинам загиблих та зниклих безвісти героїв місто виплачує по сто тисяч гривень одноразово та шістдесят тисяч на встановлення пам'ятників. Лише на ці виплати місто спрямувало понад шістнадцять мільйонів гривень. Родини захисників користуються пільгами на житлово-комунальні послуги. Діти отримують виплати до дня народження, а з нагоди народження дитини у сім'ї військових місто виділяє п'ятдесят тисяч гривень. Отримати грошову допомогу з нагоди народження дитини можуть не лише сім'ї військових. Щоправда, тоді новоспечені батьки можуть отримати двадцять тисяч гривень. Вже звичною стала допомога для осіб золотого віку, інвалідів першої та другої групи до дня народження, виплати ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, а також допомога до Покрови Дня Незалежності тощо.
В часі війни дуже важливо, що Івано-Франківськ допомагає як військовим, так і людям, які сьогодні є в скруті. Тому Івано-Франківськ має десятки програм по допомозі як військовим, таким як виплата на амуніції хлопцям, які сьогодні є на передовій, так і людям золотого віку, інвалідам першої, другої групи, і дітям, які народжуються в нашому міському пологовому будинку, їхнім батькам. Тому для нас важливо, що Івано-Франківськ є містом, де є найбільші соціальні виплати.
Місто всіляко підтримує й талановиту молодь. Учні мають змогу отримувати стипендії за свої досягнення. Цього року сорок учнів впродовж року отримали по тисячі гривень з бюджету міста, а з першого вересня усі учні навчально-реабілітаційного центру. Скористатися фінансовою підтримкою можуть і студенти. Для обдарованих студентів передбачили сто стипендій по дві з половиною тисячі гривень на місяць. Хороший стимул, щоб навчатись старанніше. Але й це ще не все. Першокурсники та ті, що вступили на магістратуру, можуть отримати премію на оплату вартості року навчання. Платить місто й за спортивні досягнення. Бо, за словами міського голови Руслана Марцінківа, талановита молодь повинна залишатись в Україні, відчувати підтримку та розвивати державу.
Івано-Франківськ – молоде місто за віком, дуже багато студентів, дуже багато молоді, і ми докладаємо зусиль, щоб талановиті учні отримали від міста стипендії, а також талановиті студенти, сто найкращих студентів Івано-Франківська отримують від нас іменні стипендії міста Івано-Франківська, а також ті діти талановиті, які добре здали З Н О і потрапили до івано-франківських вузів, також отримують від нас премію. Тому наше завдання – стимулювати молодь, щоб вона залишалась в Івано-Франківську. Таким чином, Івано-Франківськ продовжує залишатись надійним тилом, містом, що дбає про людей, допомагає розвиватись та рости. Місто надійного тилу, зручної інфраструктури, якісної освіти, доступної медицини та стабільної економіки. Місто для життя.